Доброго дня! Тема заняття «Створюємо музей». Спочатку проговоримо ранкове привітання. Привіт-привіт! Поплескай в долоньки. Привіт-привіт! Потупай ніжками. Привіт-привіт! Похитай голівкою. Привіт-привіт! Обійми себе міцно. Привіт-привіт! Помахай ручками. Бажаємо всім ми гарного дня. Сьогодні ми з вами вирушимо в уявну подорож. Але куди? Відгадайте загадку. Тут багато експонатів, буде друзям що сказати. Мамонти і динозаври, древні люди, їх наряди. Хто що їв, робив, як жив, як творив, шукав ідей. Вам цікаво? Йдіть, вірно, в музей. Що ж таке музей? Що в ньому можна побачити? Музей – це сховище історії, де кожен предмет може розповісти нам свою унікальну неповторну історію. Музеї бувають різними. Наприклад, у музеї природи можна побачити опудала тварин, колекції камінців, рослин. У музеї історії можна побачити старовинні предмети, а в художньому музеї картини, скульптури і ще багато чого цікавого. Також існує музей книги і навіть є музей фотографії. А як ви думаєте, чи можемо ми створити власний музей, наприклад, вдома? А що ми можемо в ньому показати? Запрошую вас створити сьогодні музей іграшок. Що ж ми називаємо іграшкою? Іграшка – це предмет, який використовується для гри. Іграшки бувають різні – для хлопчиків, для дівчаток, для маленьких діточок, для більш дорослих. Вони бувають дерев'яні, пластмасові, залізні. Є також іграшки з тканини, глини і багато інших. Напевно, у кожного з вас є найулюбленіша іграшка. Давайте з вами спробуємо про неї розповісти. Допоможе нам в цьому ось така схема, де треба розповісти, якого кольору іграшка, велика чи маленька, із якої тканини виготовлена, які деталі є в іграшки, якої вони форми і що з нею можна робити. Ну що ж, давайте ми з вами спробуємо це зробити. Це зайчик, він сірого кольору. Це велика іграшка. У зайця є голова, тулуб, лапи, на голові довгі вуха. Він виготовлений з м'якої тканини.
Голова у нього кругла, тулуб, лапи і вуха овальної форми. З ним можна гратися по-різному. Можна його лікувати, годувати, ходити з ним в крамницю, вкладати його спати, а також можна обіймати, коли спиш сам. Пропонуємо і вам дома створити свій власний музей з тим, чого ви хочете, з іграшками, наприклад. Якщо ні, можете з посудом різноманітним, можливо, з фотокартками дуже цікавими, з тим, що є у вас вдома. А ми з нетерпінням будемо чекати на ваші віртуальні екскурсії по вашому музею. До нових зустрічей! Бувайте!